Ми говоримо про стереотипи, про те, як вони впливають на наше е, життя, і давай поговоримо про ті стереотипи, які є у професійній сфері, та що, е, які стереотипи е, впливають на жінок у професійній сфері. Розкажи про свій досвід.
Саме перше, що я чула на минулому місці роботи, це такі якісь штуки про менструальний цикл і те, як себе жінка поводить. Типу, ти її зараз не слухай, вона зараз не в адекваті, у неї там місячні, вона себе там якось не так веде. Або ще навіть не тільки з менструальним циклом, а й з приводу материнства. Тобто, якщо там колега, наприклад, колежанка сказала про те, що їй щось там не так в процесі роботи, або, можливо, вона вважає по-іншому, то їй говорилось про те, що це тобі зараз там молоко б'є в голову і їдь додому покорми дитину, бо ти теж зараз не в адекваті. І, до речі, такі штуки були... Це розуміли всі жінки в колективі. Але справа в тому, що так як ці наративи були від керівництва, всі колективно сміялись над цими шутками. І от в такі моменти ти сидиш і не розумієш, що зараз відбулося, типу десь покопалися в тобі, це неприємно, але при цьому всьому всі сміються, і типу як шутка, але е, неприємні відчуття все ж таки є. І, наприклад, саме е, таке сумне із цього всього, що жінки не розуміють, що по ним зараз проїхались, е, що їх щойно принизили і зробили це навмисно. Тобто е, таким способом зараз розбавили обстановку, приниж... принизивши зараз е, її гідність. І коли я озвучила, що, типу, ну, тут, здається, щось було не так, ти так не думаєш, то у відповідь я чула, та ні, я такого не відчула, ні, ні, зі мною такого ніколи не було, я такого ніколи не відчувала. І у мене був шок такий, я якби розуміла, що я зараз або не зможу довести, що це дійсно так було, або ж це може бути, типу, або ж я буду починати якийсь конфлікт, типу це може бути конфлікт між керівництвом і цією людиною. І чесно, я, ну, залишалась осторонь в цьому випадку.
А як ти думаєш, ну, тобто, чого так трапляється, що навіть коли там відбувається якесь приниження, утиск та жінки на роботі або дівчини, і вона говорить про те, що та ні, то все нормально?
Насправді, якщо говорити конкретно про мій досвід, мені здається, що то було про, про патріархальне суспільство, тому що чоловіки все одно мали більше можливостей, ніж жінки, і те, що ти не можеш чогось зробити, або те, що ти зараз потребуєш залишитись вдома на лікарняному, це дозволялося, це ніби було окей, але при цьому ти себе відчував як там останній сорт людини, тому що потім були якісь такі слова, типу, ну, поки ти там відпочивала, ну, це типу, якщо ти був на лікарняному з дитиною, або ж ем, скільки ти ще плануєш сидіти з пільонками вдома, виходь уже з декрету. Ну, якісь отакі штуки, і жінки, мені здається, просто е, їм було зручно це все перевернути на те, що це такий жарт, тому що так було простіше сприймати ту ситуацію, в якій вони знаходились. І також е, дійсно в колективі так і було, що чоловіки, е, ну, вони мали домінуючу позицію, і, і це так якось, якщо керівництво починало такі жарти, їх підтримували надалі чоловіки. І жінкам вже не було вибору, як продовжувати ці жарти.
Угу. Так, ти дуже добре розумієшся на стереотипах і вмієш їх ідентифікувати. Чи, ну, як ти навчилася цьому, чи це пов'язане з якимсь ще іншим досвідом? А, от.
Тут все просто, насправді, коли ти розумієш і чуєш себе, що десь зараз щось відбулося і мені некомфортно, десь поковирялись тільки що, щось не то, і прислухаєшся до себе. Але і на собі також відчувала таку штуку, коли таке як корпоратив, да, застілля, і ти говориш, що там ти хочеш відпочити, а тобі говорять, та тобі пора в декрет. Іди в декрет, там. І це починають говорити усі за столом, просто отак от там людей п'ятнадцять, і ти один сидиш, і кажуть, відпочинеш, ем, наберешся сил, там, освіжишся і повернешся до нас. До речі, про декрет, типу, відпочинеш, освіжишся, це, ну, дуже цікаво. І я їм відповідаю, кажу, що якщо я буду чекати свого відпочинку за допомогою декрету, тобто завагітнівши, то це може статися років через п'ять. Тому що фізіологічно маю такі, ну, я б не скажу, що це хвороба, але таку особливість, що я не можу так швидко завагітніти. То дуже складні процеси з медикаментозним лікуванням, і мене ніхто не, не почув, оцю таку я теж якби ніби відшуткувалася. Ем, потім я знову повторила, що мені не так легко піти в декрет.
І, тобто, я побачила, реакції ніякої немає, зрозуміла, що мені то було неприємно, тому що чому хтось має визначати, коли я маю йти в декрет, плюс навіщо це говорити, якщо ви не знаєте мою ситуацію, яка у мене життєва склалася, і взагалі чому ви рахуєте, ну, типу, це ж якийсь інтимний момент, чому ви туди лізете, навіщо мені розповідати там, коли і як я маю зайнятися сексом, щоб завагітніти, ось таке.
Мгм. Так, це, це дуже особиста штука, і у нас, на жаль, суспільство е, чомусь думає, що вони можуть вільно розповідати жінкам, народжувати їм, коли народжувати, скільки народжувати, не задумуючись про те, а чи взагалі жінка хоче дітей, та чи взагалі вона може мати цих дітей, бо для когось це може бути дуже травматичний досвід, коли їй розказують про те, що вона має народити, а вона, можливо, і дуже хоче, але ну, вона не може цього зробити. І, і це таке ще про порушення особистих кордонів, як на мене. Скажи, чи були в тебе випадки, коли твої кордони порушували?
Ну, от з цією, з цією ситуацією конкретно так і було. Там дійсно були порушені мої кордони. Я не знаю, чи буде це стосуватися тієї теми, про яку ми говоримо, але саме такий яскравий випадок, коли порушили мої особисті кордони, це коли мене хотіли затягнути в трикутник. Я це відчула, тому і тут дуже, дуже легко туди потрапити, коли тебе туди затягують, а, тому що передай тому то, а запитай то, а скажи, ем, або ж коли тобі телефонують і починають обговорювати з тобою спільного знайомого, а ти нормально ставишся, і типу там якийсь особистий конфлікт у людей, а, і тобі починають е, говорити про якісь такі речі, які тебе абсолютно не стосуються, і ще й говорять, а візьми там, прийдеш там, передасиш. І я тоді е, прямо відчула, як мене затягують в цю гру свою, і я так і сказала. Я так спочатку рознервувалася. Це я для себе завжди так відзначаю, що якщо я відчуваю дискомфорт, коли якісь такі тілесні реакції, ось, і я їх відслідкувала і сказала про те, що перепрошую, але мені здається, що зараз відбувається щось не те, я не хочу приймати участь у цьому, у цій, у цьому, у цій грі, у цьому процесі. Тож, будь ласка, типу, вирішуйте питання самостійно, бо там були якісь деструктивні відносини і так.
Угу. Чи стикалася ти в інших сферах свого життя зі стереотипами? Не тільки там в професійному?
Mm.
Да, стикалася, це пов'язано, наприклад, з моїм материнством. Я в дитині виховую завжди толерантність і те, що ми всі рівні, дівчата, хлопці, неважливо. Такі моменти, типу, як кому який колір властивий, або кому якими іграшками гратися, кому носити колготки, кому не носити. Тобто я ніколи не, не кваліфікувала, де як воно має бути. Натомість, коли дитина ходила в садочок, вона поверталася звідти з такими штуками, що, типу, тут рожевий чи фіолетовий узор, я більше це носити не буду, а там хлопці не ходять на танці, як це ж я, пацан, буду ходити на танці. Або, типу, штука була сама така, мабуть, обідна, коли мені дитина сказала, що в мене моя кімната в квартирі – це кухня. <laughs>
Ого.
Звідки воно взялося, я не розумію, тому що я своїм життям демонструю не лише, не лише оці якісь хатні справи там, чи сім'я. У мене в житті активно присутня і кар'єра, але дитина десь взяла е, от цей наратив, е, і я пояснюю, але я розумію, що от є я одна, і є все суспільство, яке йому демонструють ці стереотипи, і мені треба з цим боротися.
Мгм. Як, як ти з цим борешся?
Дуже, дуже багато пояснюю, дуже багато проговорюю і е, на логіку завжди спираюся, завжди пояснюю, ну, навіть за ті ж танці, е, за кольори так само, про слабкі, не слабкі, хто який. Ну, я завжди так е, ставлю питання, на які дитина відповідає, і цим самим вона, типу, вже зразу суперечить своїм уже якимсь переконанням, яким нав'язали.
Угу. Та, ми так з тобою говор- почали говорити про материнство і про стереотипи навколо а, нього. Чи було, були ще якісь такі ситуації, а, ну, там, пов'язані з материнством, де ти чітко розуміла, що, ну, типу, це якась стереотипна штука по відношенню до тебе?
Їх багато, насправді, у суспільстві. Перше, що це зовнішній вигляд. Типу, ніхто не сприймає мене як маму. І при цьому всьому, що я помітила, якщо я зовні не схожа на мат, матір, то значить я матір так собі. <laughs> Я не знаю, які то мають бути зовнішні ознаки, але є якась така штука, що ніби я більше займаюся собою, аніж дитиною. Також і про кар'єру, тобі що немає чим зайнятися, ти маєш там бути з дитиною, хоча насправді намагаюся встигати і те, і інше, і це дійсно важко. Але якщо я хочу бути і там успішною, і там успішною, я маю приділяти час і тому, і тому.
Тож, от за зовнішній вигляд дуже багато. Ну і, чесно сказати, оця штука про декрет. Чомусь в суспільстві прийнято вважати, що жінка сидить у декреті три роки і вона тупіє. І, типу, якщо ти мама дворічної дитини, то ти там уже можна постукати по столу, типу, ти вже отупіла, що, про що з тобою говорить? Хоча насправді я там дитині було шість місяців, і я там повернулася на навчання, і це дуже круто, це була зміна діяльності, і я так зміняла картинку, і це дуже допомагало мені не погрузнути в побуті там, чи догляді за дитиною.
А чи стикалася ти, а, ну, бо ти вийшла на навчання, коли дитині було шість місяців, чи стикалася ти з якимсь, не знаю, несприйняттям суспільства, осудом щодо цього?
Але, да.
Чи, ну, типу, суспільство поставилося до цього нормально?
Ні, насправді це було нормально. Я навіть відчула, що є десь якісь поблажки <laughs> в тому плані, що ти там сильно не переймайся, е- справимося, розберемося. Якщо брати там одногрупників, то всі одразу про це розпитували, дуже всім було цікаво, а як, а що. Тобто тут якісь такі позитивні моменти були, ну, можливо, то мені так повезло, можна так сказати, але це все було окей. Єдине, що іноді чула про те, навіщо воно тобі треба, в тебе ж вже є дитина, залишайся собі вдома спокійно, в тебе є така можливість.
<laughs>
Ось.
Ага, окей. Ем, що би ти ем, сказала жінкам, дівчатам, які е, десь переживають подібний досвід, як переживала е, ти? Можливо, не знаю, якісь слова підтримки, рекомендації.
Завжди важливо е, не те, щоб йти за покликом серця, тобто кожен по-своєму визначає, що його куди кличе і яким чином, але е, якщо щось хочеться це робити, незважаючи на те, що говорять інші, тому що кожен має свою думку, у кожного свої позиції, свої переконання, а якщо ти йдеш до якоїсь своєї мети, то неважливо, що вони думають усі, і важливо завжди прислуховуватись до себе. Тобто, якщо тобі здається, що щось іде не так, значить щось іде не так. Типу, якщо хтось щойно неприємно зробив тобі словами, значить це дійсно щось було неприємне. Ну і хотіла би ще також сказати про те, що завжди треба пам'ятати про повагу до себе. І якщо це навіть і переводиться у жарти, то немає нічого поганого в тому, якщо сказати, що навіть якщо це був жарт, мені це було неприємно. Це важливо.
Дякую. Фотовиставку створено в рамках проєкту «Інформаційно-просвітницька кампанія, спрямована на протидію гендерно зумовленому насильству. НЕ ВИННІ СТЕРЕОТИПИ» та виконується громадською організацією «Інститут креативних інновацій» у рамках програми «SexUp». Її впроваджує громадська організація YouthUp за підтримки благодійного фонду здоров'я жінки і планування сім'ї та Міжнародної федерації планування сім'ї International Planned Parenthood Federation.